Доброго вам раночку. Ангеліні сьогодні набагато-набагато краще.
Дивись.
Чекайте, бо кажу краще, а в неї саме булька з носа потекла. Ой. <laughs> Ми тут з нею граємо з іграшками. Це, певно, що точно зуб один вже прорізався повністю. За 2 дня, дуже швидко, я навіть здивована, що за 2 дні прорізався в неї зубчик. А другий ще день, і теж, певно, що буде миша, теж, певно, що проріжеться.
О, Міжо! Міша.
І в неї немає таких соплей і немає такого кашлю.
Міша. Ну, Міша.
Знов миша. Ой! Ой, я не хочу, я боюсь. Я не хочу, доць, я не хочу їх їсти. Мені важко жувати, бо в мене ця штука. А ми тут граємо, зараз вам покажу, чим як скривилась, як обід. В нас не лише смаколики, а ще й гра. Ангеліна ось посортирувала, знайшла черв'ячки, два таких знайшла, що ти ще? А ось цих два знайшла миші.
Очі.
І тут вона ще й складає, але тут працює ще одна миша, бачите, надгризає їх.
Це не миша.
Це не миша?
Ні.
А що це?
Не десять.
Сердечко, да, то вона знаходить тут фігурки, миша, да,
О, Миша. Оце миша.
і це миша, і грається, і розкладає, знаходить всіх, і потім складає назад.
О!
В неї дуже, дуже гарна гра.
Ремонт.
Хто це?
Ремонт.
Бігемот? А ну дай по... О, точно, дивіться, дитина вгадала, бігемот.
О!
Класно. Дивіться, як вона гарно, гарно роздивляється.
Ремонт.
І тут сама інколи дивишся на оці фігури і думаєш, боже, що це таке?
Ремонт.
Чи то собака, чи то точно бігемотики. Диви, які класні. Клас. Дуже гарно.
О!
Класнючі, да?
Ляпу.
Хто?
Ляпу.
Лапа така?
Да.
Це такий змій. Це змій такий, диви.
Оце ляпу.
Чи хто це?
Це ляпа. Це ляпа.
А, це ось так от змій, да. Змій такий.
Це ляпа.
Лапа така?
Да.
Ростіка вже розпочались уроки, тому ми тусуємося на кухні.
О!
<clears throat> Ми всі зранку вже поснідали, попили кави, чоловік поїхав здаватись. Зараз приберу тут на столику і зніму прання, бо треба попрати нове.
О!
Чоловік скоро їде знову в рейс, тому буду це все щастя зараз бігом складу, поки Ангелінка в настрої грається дуже цікавою грою. Дуже прям цікава в неї гра, захоплююча.
О, не.
Тому я зараз теж займуся своїми справами.
Ой.
Ой, ходять!
Ой.
Клас! Ого, які бігемотики!
Ой.
Перевертається?
Да, мені прийшов.
Нічого. В тебе не виходить. Нічого страшного. Хто там ще? Цікава в нас гра. А, і, звичайно ж, тут у мене теж срачівник. Зараз це все потрібно мені привести до ладу. Так, на кухні я майже прибрала, але я прибираю. Ну і понятне діло, що там є в мене помічниця, яка мені допомагає, щоб я мала завжди роботу, щоб я була завжди в тонусі, вона мені в цьому допомагає. Так, що я хотіла сказати. На вулиці класнюча погода, сонце світить, мені хочеться вже щось робити. Мама-мам. Що, мама-мам? Хочеться щось робити. У мене ще є дуже багато непосіяного насіння. І в мене ще є ґрунт. Я думаю, я сьогодні цією справою трішки займуся, але мені потрібно йти в магазин. Потрібно йти в магазин, купити знову таки, не можу розповісти. Купити таке знову курку. Ой, вибач, зайка, зацепила її. Курку перекупити для того, щоб посушити її, бо чоловік хоче з собою у рейс тих снеків, і треба ще насушити, бо буде їхати передача до нашого діда, тому хочемо йому теж насушити. Не знаю, що це буде, чи колбаска, чи просто оці шматочки м'яса. А може і то, і то, не знаю, на що в мене хватить натхнення. Та й буду сушити, поки є, бо в п'ятницю поїде, кажу, передача до діда нашого. І чоловік ще хоче собі з собою брати, він їде в четвер, тому хочу зайнятися цією справою, тому мені потрібна курка. Ну і потрібні спеції, певно, що теж. От зараз я передивлюсь і
О.
подивлюсь, і візьму, <laughs> подумаю, що мені потрібно. І хочу висіяти деякі розсади. Вже ото руки прямо чешуться, це вже, я не знаю, вже хочеться мені садити, тільки на вулиці потеплішало, я би вже посадила багато розсади, але не хочу, щоб вона переростала. Але вона дуже помало росте. Я вам скажу, що віолка, яку садили ще в грудні місяці, така маленька, тільки випустила ось ці два листочка, така ще душненька. Але якщо б її було посадити пізніше, я не думаю, що вона би була краще. Просто їй не вистачає, знаєте, і сонця, і тепла. А в принципі, то в квартирі тепло. Я не знаю, в тому році була така ж сама ситуація, тому я не боялася садити її так рано. Хотіла я петунію, ні одна петунія в мене чомусь не виросла. Одна там виросла, така малесенька, потім взяла та й загнулася. Я, певно, що забула її полити.
Вона, коротше, в мене загнулася. Не буду більше її купувати. От, а може буду. От зараз піду в АТБ, якщо насіння коштує до 10 гривень, то куплю одну пачечку. Спробую ще раз, але якщо цього разу не вийде, то петунії не буде. Хоч вона мені подобається, красива, крута, але не буде. Так, що ще хотіла сказати? Хотіла розповісти, чим зацепляю Ангеліну. Ангеліну зацепляю ось цим кольцом. Бачите, воно з таким камушком. До цього я носила ось тут колечко. Не люблю багато прикрас носити на руках, інколи змінюю. Змінила на ось це. Таке було, знаєте, без випухлості, таке акуратніше. Я його погнула. На руці прям таке, знаєте, стало не кольцо, а яйцо. Тому що я думаю, що я відкривала банку, і так от рукою тільки чик, і до того я до банки його, певно, що погнула. Тепер треба нести до якогось ювеліра, щоб мені його довели до пуття. Дякувати Богу, у нас є знайомий ювелір, <laughs> знайомого однокласник, він зробить не за всі гроші світу. Нам, не знаю, нам чи всім він так робить. <laughs> Ну, коротше, треба нести до нього. Десь буду мати час, занесу. У мене там ще одні є браслет є, ще в мене поламався, застібка зламалася в срібному браслеті і перетерлася в сережках. Там теж така штука. Це все треба зібрати, знаєте, колись йти, занести. Це не стільки грошей, як не хочеться, знаєте, туди йти. Десь треба прям відложити цю справу, буду мати час і обов'язково туди сходжу і зроблю це. Бо шкода, гарне таке колечко, я його погнула як яйце. У мене схудли пальці, хоча оце колечко я завжди носила на ось цьому пальці, знаєте, а тепер на цьому. Схудли пальці і, знаєте, стало для мене великовате, і певно, що тому я його і погнула. Хай мені його порівняє, не знаю, чи можна його вкатати, <laughs> знаю, що таке теж можна, але там камушки є по кругу, то певно, що не можна. Ну, я спитаю, може можна його якось трішечки. А якщо ні, то хоча б так, знаєте, трішки його порівняє, нехай мені його якось. Зараз підемо за Люсічкою своєю в магазинчик, купимо курку. Ага, каже. І будемо сіяти щось. Щось ще посіємо. Дивилася, що... Я покажу. Що багато що можна висівати вже на розсаду, так як я і кажу, що в мене все там таке маленьке, та віолка така тільки випустила листочки, ті колеуси вже місяць сидять. Не знаю, холодно їм, чи не видно їм, чи їм просто сліпо. Ось приїхав чоловік, можливо, я його підіб'ю на таку аферу, щоб він зробив мені якусь підсвітку для моїх рослиночок. Безсмертник можна вже висівати. Помідорів у мене, Санька, дивіться скільки, я не знаю, можу комусь відправити. Помідор, кому треба помідори? Чи вам вже в ящику відразу відправляти готові помідори? От якщо я насажу і засажу своїх 10 сотих помідорів, то мені точно прийдеться вам відправляти в ящику вже готові помідори.
Так, дуже багато у мене кермеку. Ви знаєте, що я цього року хочу проекспериментувати. Навіщо мені стільки однорічних рослин? Бо я їх хочу продати. Хочу заробити на цьому півмільйона. Можна мільйон. Астри. У мене просто є куди їх діти, можна там на ринку, знаєте, їх туди спихнути. І будуть ставитися в букети, ще щось. Тобі до. Ну і таке, що буде вже сіятися у ґрунт. До речі, алісіум теж треба буде пізніше через місяць висівати. І повно, повно, повно всякого такого, що можна вже трошки підсіяти. Можливо, я, знаєте, частинку підсію цього тижня, потім частинку на слідуючий, потім ще на слідуючий, щоб чередувати так само насіння і все інше. Тому ми погнали в магазин, бо чоловік в четвер сказав, що їде в рейс. То ми бігом побігли. Так, що ми прикупили? Хліб, бо у нас немає, батончик.
О.
Водичку. Це на завтра мають зайти ще в гості.
Сок.
Сок привітати чоловіка, бо ми тут нічого не святкували, хоча йому цього року 30 років було, така кругленька дата, але так вийшло, що він був в рейсі, цей чоловік збирається в рейс. Буду йому зараз готувати їсти, хочу зварити йому щось в банки, сир взяла, це до запіканки, тому взяла ось цей самий дешевий, самий простий.
Сей.
Взяла дві згущенки, ось таких дуже зараз гарна в АТБ на неї акція, ну і вона смачна, я вам скажу. Це не з тих згущенок таких кондитерських несмачних, ось ця смачна. Взяла цукор, бо закінчився, ну і взяла курку, яку зараз буду розробляти. Слава закінчилася вже дистанційне, тому можна скласти ось це прання і туди па-ба-ба-бам, повісити нове, звичайно. Звичайно, повісити нове, кнопку покладу спати. Розібрала я курочку на дві частини, залишила тільки запчасті <laughs> і м'яско. Зараз м'яско все перемолю у м'ясорубочці. Це моя помічниця буде допомагати мені що робити? Сіяти квіти, які ти вибрала, покажи. Покажи, які квіти. Ось такі будеш зараз сіяти, да? Ти мамина помічниця?
Да.
Спала, щічки червоні.
Ой, закрываю.
Давай, одні я вже посіяла, закриваю і забираю. Я тут роблю ковбаски, буду їх сушити для наших військових. Ангеліна на фоні кашляє і буду на цьому прощатись. У мене тут домашні кухонні справи. Дякую, що заглянули на мій канал. Всім до зустрічі з вами у нових відео.